Дякую. А, тоді запрошую до мікрофона, не, не до мікрофону, не знаю, е, Олег Савицкий? Так, Морква Клуб.
Я хочу продовжити ту тему, яку е, е, окреслила Оксана, це екологія, це е, рух, який зараз е, е, є основним трендом у всьому світі. І я хотів би розповісти про е, другу, е, теж е, ще більш масштабну ініціативу глобального масштабу про кліматичний рух триста п'ятдесят. Звертаючись до історії, можна сказати, що витоком масових таких громадських екологічних рухів є дві тисячі сьомий рік, коли було опубліковано четвертий доклад Міжнародної комісії з зміни клімату, в якому було окреслено нагальність проблеми зміни клімату та її можливі наслідки. І е, саме з цього року е, почався активний ріст, ріст громадської активності в екологічному секторі. Ось. І в цьому, ну, ми завдячуємо багато в чому Елу Гору, який е, цю проблему вивів з чисто наукової суперечки в широкий громадський простір і відом, зняв відомий документальний фільм Inconvenient Truth, який для багатьох став певною такою точкою зміни світогляду. Наступний слайд, будь ласка. Так. І одним з наймасштабнішим рухом, який почався теж саме після подій дві тисячі сьомого року, є кліматичний рух триста п'ятдесят. Тут ви бачите його засновника Білла Маккібена, який є письменником, автором багатьох науково-популярних книжок і художник. І зараз він для багатьох, навіть для мільйонів людей, є прикладом лідерства в такому громадському секторі. Він особисто для мене є дуже великим прикладом тому, яке лідерство потрібно зараз в нашу епоху великих змін. Ось, наступний, будь ласка.
Так, ну тут ви бачите хронологію подій. І е, цей рух, якому ще немає п'яти років, він е, за, за цей час е, розповсюдився е, більше ніж в ста країнах світу, і зараз він включає більше трьохсот різноманітних організацій, які підтримують цей глобальний рух. Що значить цифра триста п'ятдесят і, ну, чому ця цифра висунута в назву такого масштабного екологічного руху? Це, за висновками вчених, та концентрація вуглекислого газу в атмосфері, яка сприяє тому, що біосфера Землі буде збережена в тому вигляді, якому ми її бачили, ну, за всю історію людства і за, особливо, ну, за існування цивілізації. Тобто, якщо буде перевищення цього показника, яке ми зараз маємо досить високе, то ми будемо мати великі кліматичні зміни, які будуть мати, ну, ряд дуже небажаних як соціальних, так і економічних, і демографічних наслідків. Ось. Ну і одним з таких стовпів науки, на дослідження якого опирається рух триста п'ятдесят, і взагалі, який є дуже авторитетним в цій проблематиці, є Джеймс Хансен, експерт-кліматолог НАСА, який в сімдесяті роки працював над парниковим ефектом на, на Венері, досліджував. І потім він переключився саме на проблеми зміни клімату Землі. І також він в підсумку став теж громадським активістом. Ось. І е, наразі це, цей рух є, ну, наймасштабнішим рухом за всю історію, як, е, і в принципі він навіть впливає на, він на такому етапі розвитку, що навіть впливає на глобальну політику. І зараз цей рух дуже великий тиск здійснює на адміністрацію Обами і навіть визначає енергетичну політику США та багатьох інших країн. Ось. І це дуже надихає мене і надихає на те, щоб цей глобальний рух також розвивати у нас в Україні. Дякую.
У нас Дякую, Олеже. У нас був такий екологічний початок.